ПроКредит Банк кредитує бізнес під чотири цілих сорок чотири сотих відсотка річних у доларах США.
Американська преса пише про те, що уже на початку наступного тижня американська сторона, американська делегація на чолі з Віткоффом, також е, разом із Джаредом Кушнером поїдуть е, до Москви. І, як повідомляє, наприклад, нам зараз уже е, рот Путіна Пєсков, е, значить, е, на початку наступного тижня Путін зустрінеться із американською делегацією, безпосередньо із Стівом Віткоффом. Ну, а четвертого грудня він з візитом відправиться до Індії, я маю на увазі російський диктатор. Натомість, якщо вірити, знову ж таки, російським ЗМІ, то американська делегація ще, мовляв, залишиться, як я розумію, в Росії. Принаймні мова йде про те, що переговори триватимуть четвертого і п'ятого грудня. Не зрозуміло, з ким там перемовлятимуться, власне, американські переговірники, ну, але Пєсков повідомляє про те, що вже четвертого грудня Путін буде в Індії. Сьогодні, як я вже сказала, той самий Віткофф разом із Джаредом Кушнером, а також із Марко Рубіо, державним секретарем, зустрічаються, мають зустрітися з українською делегацією. Ну, а якщо повертатися до візиту Путіна до Індії, то про нього повідомляли і раніше. А за інформацією Bloomberg, під час цієї поїздки Індія планує почати переговори із Росією про закупку винищувачів Су п'ятдесят сім і систем П П О С п'ятсот для, власне, підсилення своєї армії. Ну і, як ідеться в матеріалі Bloomberg, цитую, оскільки індійські військово-повітряні сили стикаються із дефіцитом винищувачів, влада Індії вважає, що російські літаки буде найлегше інтегрувати і, власне, обслуговувати, а ракети великої дальності на озброєнні Су п'ятдесят сім значно посилять і підвищать бойові можливості. Тож переговори тривають, незважаючи на тиск з боку Вашингтона, з боку адміністрації Трампа, яка все ж таки намагається послабити оборонні зв'язки між Індією та Росією. Про переговорний процес, який має стартувати сьогодні в Флориді. Туди українська делегація відправилась напередодні, і, як спершу зазначив очільник нашої делегації Рустем Умєров, начебто переговорний процес уже розпочався щодо мирного плану про врегулювання російсько-української війни, але згодом секретар ер ен бе о і очільник нашої делегації прибрав це повідомлення, тому будемо стежити за подальшими власне, звістками з Майамі, з американської Флориди, для того, аби розуміти, що там відбувається. А там сьогодні Рубіо, Віткофф і зять Трампа Кушнер мають зустрітися, як я вже сказала, з українською делегацією. Нашу сторону замість екс-керівника Офісу президента Андрія Єрмака тепер очолив секретар ер ен бе о Рустем Умєров, вже мною згадуваний. Окрім нього, до складу делегації увійшли, нагадаю, радник Офісу президента Олександр Бевз, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов, очільник Генштабу Андрій Гнатов, керівник служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, також перший заступник секретаря ер ен бе о Євгеній Острянський, заступник очільника ес бе у Олександр Поклад і заступник керівника ГУРМО Вадим Скібіцький. Ну от в такому складі українська і американська сторони сьогодні мають провести черговий раунд переговорів. Мета фактично цього процесу – узгодити американські та українські позиції уже перед візитом Віткоффа і Кушнера до Москви, який, ну, можна припустити, відбудеться вже наступного тижня. І також, як пише The Washington Post, наступного тижня Сполучені Штати посилять тиск на Зеленського, вимагаючи домовленостей про припинення війни із Росією. Видання називається одним із найнебезпечніших політичних моментів для президента України від початку повномасштабного вторгнення. Журналісти згадують, що глава Офісу президента та ключовий перемовник зі США раптово подав у відставку після обшуків у його будинку. Звільнення Єрмака, на думку експертів, стало серйозним ударом по внутрішній структурі команди Зеленського. Ну і порівнюють це також з втратою правої руки. Зеленському доведеться впоратися з цією численною кризою, оскільки він також шукає кандидата на заміну свого найвірнішого помічника, якого широко критикували за консолідацію влади в президентській адміністрації та зрив роботи кар'єрних дипломатів. Але роками він підтримував довіру Зеленського щодо найчутливіших завдань воєнного часу. Нотують, власне, цитують журналісти окремих експертів. Ну, а на тлі скандалу Сполучені Штати готуються до нового етапу переговорів, як я вже згадувала. Спецпосланець президента Дональда Трампа Стів Віткофф та зять Трампа Джаред Кушнер мають прибути до Москви в найближчі дні, як ми розуміємо, а оновлена українська делегація вже сьогодні в Сполучених Штатах. Новим головним перемовником Києва, знову ж таки, вже згадувала, є Рустем Умєров, і це рішення, як Констатує The Washington Post, також викликає критику в Україні з огляду на ймовірну причетність секретаря ер ен бе о до того ж корупційного а, кола. Принаймні, так чи інакше, він фігурує в а, антикорупційному розслідуванні. The Washington Post наголошує, що попри відставку Єрмака, тиск на Зеленського лише зростає. Сполучені Штати прагнуть досягти прогресу в переговорах із Росією, а сам президент України, як пише видання, змушений балансувати між зовнішнім тиском, внутрішньою нестабільністю та загрозою втрати довіри як в Україні, так і серед міжнародних партнерів. От е, такі е, справи станом на зараз. Разом з тим, видання Axios американське вказує, що Сполучені Штати та Україна працюють над остаточним узгодженням плану США. Очікується, що посланець Віткофф та зять Трампа представлять цей документ Путіну вже у вівторок, зазначає американське видання. Ну, а як я сказала, Умєров тим часом видалив публікацію щодо початку зустрічей делегацій у Флориді. Тому, ну, таке неоднозначне, можна сказати, послання, неоднозначні меседжі зараз надходять з-за океану. Ми ж в режимі прямого ефіра продовжуємо стежити за тим, що відбувається. Я нагадаю, що президент США Дональд Трамп заявляв, що Україна та Російська Федерація наближаються до укладання мирної угоди і завершення, власне, війни. Ну, далеко не вперше Трамп робив такі заяви, але вони звучали і цього тижня. Більше того, американський лідер розповідав, що його спецпредставник Стів Віткофф, а також міністр армії Ден Дріскол поїдуть в Росію і Україну, відповідно, для фіналізації, власне, мирної угоди. Раніше Білий дім запевняв, що протягом останнього тижня Сполучені Штати досягли значного прогресу на шляху до укладення угоди, залучивши до переговорів як Україну, так і Росію. Ну і я ж <laughs> також додам, що е, російський диктатор Путін натомість заявив, що підписувати угоду про завершення війни з чинною українською владою безглуздо. За словами диктатора, Росія нібито готова укласти мирну угоду, але зараз це юридично <laughs> неможливо, каже Путін, оскільки важлива міжнародна легітимність рішень. Мовляв, українська влада, цитую, допустила принципову стратегічну помилку, побоявшись провести президентські вибори. Президент України втратив свій легітимний статус. Росія теж перебуває у стані війни, але вибори ми провели. Кінець цитати російського диктатора. Ну, знаєте, буквально все в цій заяві дійсно викликає обурення. Дивно, що тепер російський диктатор фактично Говорить про те, що Росія теж перебуває в стані війни, якщо раніше в Росії за таке саджали тих людей, які називав, які називали, власне, війну війною, а не С В О. Разом з тим ми розуміємо, що все це лише приводи для російського диктатора, для того, аби не йти на зустріч, не закінчувати війну. Ну і знаєте, здається, в самій Росії уже заплуталися у своїх причинах вважати владу українську нелегітимною. Раніше там говорили про те, що Україна втратила, Київ втратив легітимну владу, так би мовити, після подій на Майдані, що там називають переворотом. Тож, в принципі, вони не особливо вважали там Зеленського чи навіть його попередника Порошенка легітимною владою. Ну, але ми бачимо, що російська пропаганда, російський диктатор жонглює цими заявами у зручний для себе спосіб, суперечачи самому собі лише для того, аби виправдовувати насправді своє бажання не закінчувати агресію проти України. Ми в режимі прямого часу, я нагадаю, стежимо за тим, що відбувається у Сполучених Штатах, в Флориді, там в Майамі, я нагадаю, сьогодні мають зустрітися американська та українська делегація. Попри такі перші повідомлення від очільника української, власне, делегації про те, що переговори почалися, зараз ми бачимо, що це повідомлення було видалено, тому чекаємо на подальші звістки з-за океану і справді розуміємо, що дійсно зараз на дуже важливому етапі цього переговорного процесу ми знаходимось, коли Сполучені Штати посилюють свій тиск на Україну для того, аби домогтися угоди.